Дивимося на нашу параболу. Що ми можемо сказати? По-перше, у нас коефіцієнт біля х в квадраті додатній одиниці, а це означає, що вітки параболи будуть напрямлені вгору. А так як рівняння не має дійсних коренів, це означає, що немає точок перетину з віссю іксів. І нам підходить варіант В. Наступне завдання у нас лінійна функція. І так як коефіцієнт біля х два число додатнє, то функція є зростаючою. Ми маємо вказати ескіз графіка функції. По-перше, так як у нас основа одна четверта число менше за одиницю, то функція є спадною. І графік логарифмічної функції завжди проходить через точку з координатами один, нуль. Тобто він в даному випадку буде мати якийсь ось такий вигляд. Х більше нуля, проходить через один, нуль і спадає. Варіант Д. Знову ж таки, у нас квадратична функція. Так як а число від'ємне, вітки параболи напрямлені вниз, дискримінант додатній, а це означає, що з віссю іксів є дві точки перетину. І нам підходить варіант В. У нас графік оберненої пропорційності, коефіцієнт k мінус одиниця, а отже, функ... графік має бути в другій і четвертій чверті, тому це варіант Д. Далі, корінь із х, графік нам відомий, це варіант Д. Графіком має бути парабола з вершиною в точці мінус два, нуль. Ну, ми можемо, якщо говорити про параболу х у квадраті, то вона має ось такий вигляд, графік, відомий. А так як вершина має координати мінус два, нуль, тобто буде ось тут, ось таким чином знаходитись уже наш графік, то відбулося перетворення вздовж осі іксів вліво. А це буде означати, що до х додається два, тобто це варіант В.
Далі ми маємо функцію два в степені мінус х, показникову функцію. І краще її представити в вигляді одна друга в степені х, тому що показник мінус, він дріб перевертає. Було основа два, а тепер вже буде одна друга. Тобто це графік показникової функції спадної і та, що проходить через точку з координатою нуль, один. На малюнку це варіант Б. Ми маємо обернену пропорційність, y дорівнює k, що ділиться на х, і коефіцієнт k додатнє число. Тому графік такої функції буде знаходитися в першій і третій чверті, і це буде варіант Г, графік прямої оберненої пропорційності. Так, наступний ми маємо графік функції корінь із х, і це варіант D. Далі графік функції мінус два ікс плюс три, лінійної функції, коефіцієнт біля х число від'ємне, а отже це функція спадна, тобто ми перевіряємо варіанти B, В і Г, але точка перетину з вісю y, коли х дорівнює нулю, дорівнює трьом, тобто додатнє число, а це означає, що нам підходить варіант Б. І нам потрібно вказати функцію графік, якої проходить через початок координат. Це графік прямої пропорційності. В даному випадку нам підходить варіант D. Можна перевірити, підставивши замість х нуль і отримати y нуль. Ми маємо визначитися з коефіцієнтами. Вітки параболи напрямлені вниз, а отже а менше за нуль. Це перетин з вісю Y, в даному випадку вона перетин в початку координат, тому це дорівнює нулю. І в цій точці функція наша зростає, а це означає, що b більше за нуль. Отже, а менше за нуль, b більше за нуль, і це дорівнює нулю. D. Далі ми маємо знову ж таки параболу. Так як є вершина параболи, і так як у нас коефіцієнт біля х в квадраті додатній, то це означає, що вітки параболи напрямлені вгору. Тобто парабола буде ось якимось чином отак от проходити.
А отже, ми можемо сказати, що С, це точка перетину, визначається з віссю y більше за нуль. І в цій точці парабола, як ми бачимо, йде вниз, тобто функція наша спадає, а отже означає, що b менше за нуль. С більше за нуль, b менше за нуль – це відповідь А. Знову ж таки, нам є точка, відома точка, через яку проходить графік функції. Ну, що ми можемо сказати про цю точку, що коли х від'ємне число, то y у нас число додатнє. Напевне, можливо, якщо брати функцію f від x дорівнює мінус х, то це пряма лінія, але така пряма лінія є бісектрисою кутів другої і четвертої чверті. Тобто вона має ось такий вигляд, ось так от проходить. І ми бачимо, що дана точка не буде належати нашій прямій. Для функції b х взагалі більше рівне нуля. Функція логарифмічна також х більше нуля. Тому, якщо говорити про функцію y дорівнює х у кубі і брати х від'ємне число, то y також має бути від'ємним. Ми маємо мати вигляд даної функції і бачити, що вона через дану точку не проходить. Отже, напевне, нам підходить випадок D, тому що це функцію можна записати як одна третя в степені х. Це показникова функція, яка є спадною. Тобто, якщо намалювати графік її, то це щось ось такого виду. Вона проходить через точку з координатою нуль, один і має ось такий якийсь вигляд. Тому графік може проходити через дану точку. Отже, D. Яка з даних функцій є степеневою? Степеневою є варіант В.